В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми щойно прочитали поважну історію, яка трапилася на шляху нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. І читаючи оці слова, ми уявляємо собі цей момент, цю подію, ці дискусії і маємо чудову нагоду, щоб більше і глибше над тими словами застановитися, розважити собі і взяти для себе якесь навчання, поважний урок. Зокрема, чоловік народився сліпий. І, як кажуть його батьки, він вже дорослий. Це не дитина, це є зріла людина, яка має поважний дефект. Він ніколи не бачив лиця своєї матері. Він ніколи не бачив, який вигляд має хліб. Він не бачив краси природи. Він не розрізняв, коли ніч, коли день. І оце його оточення, це його середовище настільки звиклося, що він такий є, що ніхто на нього дуже і не звертав уваги. Батьки знали його, що він таким народився, він такий є, десь там жебракує, щось там їсть. Він навіть не бачить, чи чиста його одіж. На нього не звертали уваги ті, що йшли до храму чи з храму. Для фарисеїв він був цілком, скажімо, зайвою людиною. Ним ніхто не цікавився.
Сусіди знали, що він жебракує, десь там стоїть чи сидить. Так тривало довгий час. Від його народження до моменту, коли його побачив Ісус Христос. Оце поняття «побачив», воно є дуже особливе, тому що всі бачили цього чоловіка, але його не побачили, що це є жива людина, що це є Божий твір, це є Божа дитина, хоча і має дефект від свого народження. Його побачив Господь Ісус Христос. І щось таке сталося в тім моменті, що на нього раптово усі звернули увагу. І апостоли, і сусіди, і фарисеї, і батьки. Раптом вони його побачили. І здивовані питають, то той чи не той? Той. І каже, це я. Що сталося? Сталося це, що чоловік зустрів Христа. І оця зустріч радикально міняє не лише його життя, радикально міняє ситуацію. Тому що наслідки того, що сталося, вже не пішли дуже далеко і широко. Бо ніхто такого не бачив, про це каже сам прозрілий, щоб хтось відкрив очі з роду сліпому чоловікові. Це щось унікальне, це щось особливе. Що сталося у тім моменті?
Погляд Христа і Його дія виводить середовище із його комфорту, вимагає якоїсь дії, змушує людей думати і приймати якісь рішення. Апостоли питають: Господи, хто згрішив? Він чи батьки його? До того вони не думали, що таке може статися, чи гріх може мати наслідки. Вони питають. Настрашені батьки мали би в ейфорії радіти, син прозрів. Вони зі страху перед фарисеями цього не признають. Вони бояться. Сусіди, які на нього махнули рукою, дивуються, то він чи не він. Для них не важлива є людина, важлива є проблема, що було про що поговорити, потеревенити, осудити. Таке трапляється часто і у нас. Фарисеї, які на нього уваги не звертали, раптом здуміли. Як таке може бути? І в їхніх очах Христос це не той, хто зціляє, а той, хто грішить, хто порушує суботу. І тут наступає дуже цікавий і важливий момент. Ми, мабуть, також інколи зустрічали незрячу людину. Як вона з ціпком чи з паличкою йде, натикається на якісь перепони, на інших людей, вступає в калюжу, перечіпляється і може впасти. Хтось їм співчуває, а хтось і ні. Але буває і таке, що сторонній візьме під руку і переведе через вулицю, чи підкаже, де сходинка. Є і так. І ото Господь Ісус Христос, зробивши грязь із слини і пороху земного, намастив очі сліпому і сказав йому: «Іди до Силоаму і вмийся».
Якщо би нам хтось сказав, їдь на Майорівку і вмийся, ми б шукали транспорту, дороги, засобів, квиток купити. Тому що треба подолати якийсь шлях, куди ми маємо прийти чи прибути. Отак само цей чоловік, він отримав вказівку від Христа. Іди до Силоаму і вмийся. Тобто цей Силоам був за крок, він прийшов і вмився. Але до Силоаму ще треба було прийти і знати, де він є. Щоб в нього прийти і вмитися, подолати багато перепон. То чисто по-людськи можемо розуміти, що цей сліпий сам не прийшов до Силоаму. Йому допомагали інші люди, його підтримували, його спроваджували, йому підказували. І він нарешті сягнув своєї мети, вмився і прозрів. Ось тут маємо дві категорії людей. Одна категорія до Христа, до Його зустрічі, і інша після зустрічі. Одних ми бачимо, бо про них говориться, інших не бачимо, про них не говориться, але це є реальні люди. Яка для нас є ця наука? Про нас не говориться, але нам завжди дається нагода і змога послужити ближньому, його допровадити до тої Силоамської купелі, що він прозрів. А Христова дія, вона завжди є приявна. І якщо ми прийшли до Христа, і Господь нас побачив, то ми маємо перемінитися, щоб іншим послужити, щоб і вони так само змогли прийти і зцілитися, прозріти, щоб побачити те, що для багатьох є невидиме. Реальне, але невидиме. Тому що очі відкриті не Божою силою, а суто від народження фізично. Тому важливо є дбати, щоб духовні очі людини прозріли і пізнали, хто це чинить. Той, який здатний відкрити очі сліпому зроду, який не бачив, а прозрів. Тому це, що читаємо, це не є легенда, це не є міф, це є святе Писання, яке є істиною. Тому, читаючи і слухаючи, ми учимося, робимо для себе урок. Ніхто у цьому світі не є зайвий. Господь пам'ятає і дбає про всіх. Тільки ми уміємо так само людей оцінити. Хай не буде для нас людей зайвих, які відкинуті на маргінез. Усі ми є Божі діти і завжди маємо змогу і нагоду послужити. І Господь нам дає шанс. Ми тільки вміємо його пізнати, цей шанс, і належно використати. Тому дивімося нашими духовними очима на цей величний Божий світ, який Господь створив, щоб нам служити, нас у ньому зрощувати, нас провадити до спасіння. Тому ласка Божа усім нам є конечна до спасіння. Хай Господь нам помагає Його зустріти. А ми смиренно себе покажімо, щоб Господь нас побачив, щоб ця зустріч кожного з нас змінила на краще, щоб ми, війшовши у ту Силоамську купіль, осягнули величне Небесне Царство, яке Господь нам дає своїм світлим Воскресінням. Христос Воскрес!